Курси валют на 5 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 5 жовтня. Ми тут, щоб зробити наш традиційний фінансовий підсумок вихідних і подивитися, з якими курсами ми почнемо новий робочий тиждень. Неділя – час для відпочинку, але гроші, як ми знаємо, не сплять і продовжують свій танець на ринку. Залишайтеся з нами до кінця, адже ми розкриємо вам одну важливу річ, яка допоможе вам уникнути найпоширенішої помилки, яку роблять люди, обмінюючи валюту у вихідні. Це як перевірити прогноз погоди на завтра. Ви можете уникнути неприємних сюрпризів, просто знаючи, що вас чекає. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар – 41 гривня 27 копійок, євро – 48 гривень 50 копійок, британський фунт – 55 гривень 61 копійка, польський злотий – 11 гривень 39 копійок і молдовський лей – 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок готівки. Американський долар коливається в межах 41,27-41,35 гривень. Євро можна придбати за 48,70-48,85 гривень. Британський фунт торгується від 55,40 до 55,80 гривень. Польський злотий – 11,35, 11,47 гривень. А молдовський лей – 2 гривні 45, 2 гривні 55 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що американський долар на ринку готівки сьогодні стабільний з невеликим позитивним трендом на купівлю. Водночас євро демонструє невелике зростання на готівковому ринку. Британський фунт і польський злотий залишаються в помірному діапазоні. Ціна молдовського лея також залишається стабільною. Така динаміка на вихідних часто свідчить про те, що ринок знаходиться в режимі очікування новин. Варто пам'ятати, що вихідні – це час меншої ліквідності на ринку, і це може викликати певні цінові гойдалки, особливо на менш популярні валюти. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. І пам'ятайте, коли ви купуєте каву на неділю, ви навряд чи біжите в інший кінець міста, щоб заощадити 5 гривень. Те саме стосується валюти. Цінуйте свій час і не ризикуйте заради мінімальної вигоди.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі у наступному огляді.